Всім доброго дня! Сьогодні покажу свою еустому. Цей кадр ви бачили на шостий день після посіву, коли з'явилась моя еустома Грін. Я безмежно була рада, що з'явилися мої малюки на світ. Сьогодні п'ятий день і вони мають ось такий вигляд. Це має бути еустома махрова Грін, біленька з трошечки таким салатовим відтіночком. Еустома Пурпл з'явилася трошечки пізніше, можна сказати, що їй сьогодні третій день. Вона має бути такого фіолетового кольору. Ну а бегонії тільки-тільки з'являються. Пізніше за кілька днів я ще досіяла суміш бегоній. Чекаю сходів. Сьогодні в нас завдання підкормити наші еустомки сумішю аш бі сто один і енергеном. аш бі сто один – це натуральний віталайзер, який активує імунну систему рослини. А енерген підвищує урожайність. На літру води я взяла спочатку пів літри, потім долємо пів літри, чотири капельки аш бі сто один і капсулу, цілу капсулу енергену. Розмішаємо гарненько. Виливаємо другу півлітру води і також розмішаємо гарно. Залишилось полити наші рослинки. Ви бачите, я їх завжди поливаю по капельці, по дві, небагато, щоб не зломити ці малесенькі рослиночки. Ось моя еустома Грін. Всі п'ять штучок, вони вилізли всі в один день, молодці. Це еустома Пурпл. Одненька так і не сходить, щось ніби набрякло насінинка, але не видно її. І всі бегонії, дві середні, дивіться, вже зійшли, мабуть, світлішого кольору вже зайш-, зійшли два дні, мабуть. Справа видно, що теж сходять, появилися, видно. А зліва цих дві, не знаю, насінинки набрякли, але їх ще не видно. Тепер залишається щодня бризкати наші еустомки легенько, щоб не поломити. На сьогодні до побачення. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.